Вітаю вас, мої любі, на моєму каналі Математика з Іриною Радівою. Сьогодні ми з вами поговоримо про зрізаний конус в задачах. Перший урок у нас уже був. Я розповідала, що таке зрізаний конус, формулу площі поверхні бічної зрізаного конуса. Да? І ми там розв'язали декілька задач. Сьогодні ми з вами розв'яжемо задачу вісімнадцять крапка одинадцять. Нагадую, я працюю за підручником Мерзляка, профільний рівень. Поглиблений у мене класів ніколи не була, геометрія поглиблена, тільки алгебра. Так, тому профільний рівень, так, ми працюємо. І так, площа основ зрізаного конуса дорівнює чотири шістнадцять сантиметрів квадратних. Через середину висоти зрізаного конуса проведено площину, паралельно його основам, знайдіть площу утвореного перерізу зрізаного конуса. Ну, давайте спочатку намалюємо звичайний конус, центр основи конуса, проведемо вісь конуса і тверні конуса. Але нам треба зрізаний конус, значить ми проведемо площину. І, звісно, що переріз цей буде по колу, тільки меншого радіуса. А це можна лишнє все прибрати. Оце називається зрізаний конус. Так, тільки отут у нас суцільна. Можна, звісно, це від руки малювати. Ну, я так вам показала. Заодно показала, що таке зрізаний конус. І так, це у нас О точка, це О один нехай буде. Центр верхньої основи це коло теж, але меншого радіусу ми сказали. І сказано, що площа основи зрізаного конуса дорівнює чотири сантиметри квадратні і шістнадцять сантиметрів квадратні. Ну, нехай оце у нас буде ес один, більша основа, значить ес один у нас дорівнює шістнадцять сантиметрів квадратних. А площа меншої основи конуса у нас буде чотири, та? Тобто оце ес два, ес два дорівнює чотири сантиметри квадратні. Через середину висоти зрізаного конуса проведено площину. Нагадую, що таке висота. Висота, зараз я візьму так. Висота – це перпендикуляр, проведений із верхньої основи до нижньої. Ну, за висоту більше за все беруть це отак вісь. Це наша висота.
Висота. Через середину висоти зрізаного конуса проведено площину. Так, через середину беремо середину. Е, ну, позначимо, якщо це у нас О один, то тут буде нехай О два. Е, через сер-, ну, у нас відрізки О один, О два дорівнюють відрізку О два О. Проведено площину паралельно його основу, основі. Значить, паралельно, ну, давайте отут проведемо діаметр кола нашого основи. І от паралельно діаметр через точку О два проведемо пряму. І тепер тут проведемо еліпс, намалюємо еліпс. Тобто в перерізі у нас, якщо у вас переріз у конуса паралельній основі, то це буде коло, але меншого радіусу, ніж основа. От у нас вийшло коло з центром в точці О два. Знайти площу утвореного перерізу зрізаного конуса. Так, ну давайте пригадаємо взагалі площу круга. Площа круга – це пі ар в квадраті. Отже, якщо ми візьмемо площу ес один, яка дорівнює шістнадцять, і це за формулою пі ар в квадраті. Значить, звідси ми можемо знайти радіус нижнього кола, тобто основи циліндра, нижньої основи. Ми шістнадцять поділили на пі. Звідси радіус дорівнює корінь із шістнадцяти поділити на пі. Ну, звісно, що корінь із шістнадцяти – це чотири, ну, а корінь із пі так і залишимо, нічого з ним не будемо робити. Сантиметрів. Отже, ми знайшли радіус. А що у нас радіус? Радіус R – це оце відрізок О А, поставлю тут, та R. Радіус – це відрізок О А. Тут поставлю Б, ну, а тут візьму там С точку. Так. Далі, що ми можемо з площі верхньої основи конуса? Теж знайти радіус, тобто О один Б. Так, і так, чотири площа верхньої основи дорівнює пі радіус в квадраті. Радіус у нас О один Б в квадраті. Дивимось, О один Б, ось він. Так? Так, ми його беремо в квадраті. А ми знайшли О А.
Е, і так, це у нас буде О один Б в квадраті дорівнює чотири поділити на пі. Звідси О один Б у нас буде дорівнювати корінь із чотирьох, це два, поділити на корінь із пі сантиметрів. Отже, радіус верхньої основи знайшли. Тепер нам треба знайти радіус нашого утвореного перерізу зрізаного конуса, тобто О два С. Ну, так як точка О. А, да, давайте розглянемо з вами е, трапецію, господі, вилетіло з голови. Трапецію, оцю, ось вона. Да? Е, трапецію е, О один Б А О. Ну, це прямокутна трапеція. Уже сьогодні язик заплітається. Так, трапеція. В цій прямокутній трапеції відрізок О два С, наш відрізок О два С, ось він, є середньою лінією трапеції. Середня лінія трапеції. Чому? Тому що точка О два середина відрізка О один і відрізок О два С паралельний О А, тому точка С теж є серединою відрізка А Б. І отже, це середня лінія. Тобто лінія, яка проходить через середини бічних сторін трапеції, називається середня лінія трапеції. Е, середня лінія трапеції знаходиться за певною формулою. З восьмого класу ми знаємо, що середня лінія трапеції дорівнює півсумі основ цієї трапеції. Тобто додали основи верхню і нижню і поділили на два. Додаємо. І так, у нас О Б один, ось наше значення два корінь із пі, плюс О А, О А, О А, ось воно, чотири корінь із пі. І все це ще треба поділити на два. Ну, так тоді напишу. Так. Дорівнює. Тут буде шість коренів із пі поділити на два. Це означає, що ми ділимо на дві перших, а коли ми ділимо, ми перевертаємо дріб, значить це буде помножити на одну другу.
Ну, або просто шість корінь із пі поділити на два. Ну, це шість поділити на два. Це буде три коренів із пі. три поділити на корінь із пі. Е, ну, ще відрізок О два С є радіусом оцього середнього кола, тобто радіусом перерізу. Це радіус нашого перерізу, тобто ер два, якщо у нас центр О два. І тепер знаходимо площу цього перерізу. Площа перерізу у нас дорівнює пі ер два в квадраті. Отже, це буде пі помножити на три в квадраті – це дев'ять, а корінь із пі в квадраті – це пі. Пі, пі скоротилося, буде дев'ять сантиметрів квадратних. Це знайшли. Це ваша остаточна відповідь. Так. Друга задача. Радіус більшої основи зрізаного конусу дорівнює R. Радіус меншої основи R маленьке, а кут між твірною та площиною більшої основи дорівнює альфа. Знайдіть площу осьового перерізу зрізаного конуса. Ну, я вже не буду тут показувати, можна просто намалювати еліпс або овал верхній, овал нижній, так, щоб вони у мене більш-менш були нормальні. Так, зараз я спробую. Ну, щоб не покосилося ж. Ой. Давайте ще раз, а то в мене вийшло якось страшно. О! Так, тепер проведу центри, ну, позначу, проведу вісь. Тут твірні. Ну і такий нормальненький ми отримали зрізаний конус. Так теж можна малювати. Так, і так, радіус більшої основи зрізаного конуса дорівнює R. Проведемо радіус більшої основи, він у нас відомий R. Радіус меншої R маленьке, R маленьке. Так, а кут між твірною та площиною більшої основи дорівнює альфа. Ну, давайте тут О, О один, А, Б. А Б – це твірна, кут між твірною і основою, тобто оцей кут, кут О Б А або А Б О дорівнює альфа. Цей кут у нас альфа. Так. Знайдіть площу осьового перерізу зрізаного конуса. Осьовий переріз, давайте його намалюємо. Осьовий переріз, нагадую, проходить через вісь. Так.
Тут отак, ну, звісно, що і сюди пішло, сюди пішло, і це буде отака трапеція А Б С Д. Значить, осьовий переріз цієї, цього зрізаного конуса буде трапеція. Яка вона? Твірні А Б і С Д у конуса однакові, то ця трапеція буде рівнобедрена. Ну і це я так просто. Так, знайти площу цього перерізу. Давайте пригадаємо площу трапеції. Це, якщо у вас трапеція, я її намалюю, будь-яка трапеція, от вона, є основи А і Б, і проведена висота H, то площа це буде А плюс Б, то поділити на два, тобто середня лінія трапеції, помножити на висоту. Півсума основ помножити на висоту. Е, ну, основи у нас є. Тобто верхня основа А Д у нас дорівнює R плюс R, да, то що у нас тут радіус і тут радіус, це буде два R маленьке. Так, а нижня основа B C у нас дорівнює R велике плюс R велике, два R велике. Залишилося знайти висоту. Ну, звісно, як я вам завжди кажу, робіть прямокутний трикутник там, де вам відомий кут або сторона, або ще щось, або ви цю сторону можете знайти. Ну, давайте проведемо отут висоту А К. Значить, у нас буде прямокутний трикутник А К Б. Нам треба знайти висоту. Ну, це висота, висота буде нашої трапеції. Ну, тоді нам треба знати якийсь із відрізків цього або сторін цього трикутника прямокутного А Б або К Б. Ну, звісно, що А Б ми не знайдемо, а от К Б ми можемо знайти. Для цього ми подивимося, що у нас відрізок О один А і О К, вони однакові, дорівнюють R маленьке. Да? Тобто О К дорівнює О один А і дорівнює R маленьке. А весь відрізок О Б у нас дорівнює R. Значить, щоб знайти К Б, треба від О Б відняти О К, відняти О К. О Б у нас R маленьке. Віднімаємо, ой, О Б у нас R велике, віднімаємо О К. О К у нас R маленьке. Все, знайшли К Б. Тепер ми можемо розглядати прямокутний трикутник А К Б. Пишемо, що кут К дорівнює дев'яносто градусів, що він прямокутний. І з цього трикутника у нас є, що у нас є, давайте дивитися. У нас є катет К Б і є кут альфа. А нам треба знайти Катет оцей H, ну, висоту нашої трапеції. Тобто у нас один катет відомий, інший ні, і є кут. Застосовуємо тригонометричну функцію тангенса цього кута. Тангенс альфа – це відношення протилеглого катета до прилеглого, тобто нашої висоти H трапеції до ка бе. Звідси виражаємо H. Ну, я завжди дописую тут, щоб була пропорція, і правило метелика, да, або хреста, як кажуть. Е, множимо невідомі, оди, е, які знаходяться один навпроти одного, ну, навхрест, да, і ділимо на те, що навпроти невідомого. Тобто H у нас дорівнює ка бе помножити на тангенс альфа. І поділити на один. Ну, на один ми ж не будемо ділити, це нічого не змінює. ка бе у нас це R мінус R на тангенс альфа. R велике мінус R маленьке. Так, знайшли висоту. Ну, все у нас є S трапеції нашої або осьового перерізу дорівнює. Одна основа, одна основа у нас два ер, друга два ер велике. Значить, основа плюс основа два ер велике плюс два ер, ой, маленьке поділити на два і помножити на висоту. А висота у нас R мінус R маленьке на тангенс альфа. Ну, тут можна два винести за дужки, да? Винесли за дужки, тобто отут уже двоєчки не буде, буде R велике плюс R маленьке. І двоєчки скоротити. Що у нас вийшло? R плюс R помножити на R мінус R. Ну, це формула скороченого множення. Це наша формула, яка А плюс Б помножити на А мінус Б. Це буде А квадрат мінус Б квадрат. Отже, це буде R велике в квадраті мінус R маленьке в квадраті. І на тангенс альфа. Все розв'язали. Це наша відповідь. Наступна задача. Твірна зрізаного конусу дорівнює М і утворює з площиною більшої основи кут альфа, а діагональ осьового перерізу перпендикулярна до твірної. Знайдіть радіуси основ зрізаного конуса. Ну, давайте. Знову ж таки, зрізаний конус. Тут овал або еліпс ще називається. Маленький, а знизу великий. Ну, я краще проведу, мені так буде зручніше. Так. І тут якось я на одну клітиночку більше, ну, свою клітиночку, вона у мене велика. Так, проведу тут еліпс.
Так, на тому малюнку я забула пунктиром позначити. Те, що ми не ба... Ой, а що я тут пунктиром заговорила за пунктири, тут почала. Так. Це О, тут О один. Так, твірна зрізаного конуса дорівнює М. Твірна. Е, ну, давайте отут намалюємо радіуси. Основу так, як ми звикли вже. Твірна – це А Б, вона дорівнює М. У нас за умовою М. І утворює з площиною більшої основи кут альфа. Ну, як на тому малюночку, оце у нас кут альфа, тобто е, кут О Б А дорівнює альфа. А діагональ осьового перерізу знову домальовуємо до осьового перерізу. Діагональ осьового перерізу перпендикулярно до твірної. Ну, проводимо діагональ А С, наприклад. Сказано, що вона перпендикулярна до твірної. Тобто оцей кут у нас дев'яносто градусів. Кут С А Б дорівнює дев'яносто градусів. Прямий. Знайдіть радіус основи зрізаного конуса. Радіуси основ зрізаного конуса. Тобто нам треба знайти О один А, маленький радіус, і О Б, радіус нижньої основи. Нам треба знайти. Та, в принципі, скористаємось, як там. Да? Давайте. А, тю, тут даже можна і простіше. Дивіться. Значить, у нас трикутник А Б С ми розглядаємо прямокутний. Кут А дорівнює дев'яносто градусів. Зараз я його трошки виділю. Оцей, да? Жовтенький трикутник прямокутний. Ем, кут оцей дев'яносто градусів. Хорошо. Дивимось, що в ньому є. В ньому є катет А Б і є кут. А нам, щоб знайти радіус основи нижньої, треба знайти Б С. А Б С – це навпроти прямого кута, це є гіпотенуза цього прямокутного трикутника. Отже, нам треба знайти гіпотенузу, коли відомий катет прилеглий до кута альфа. До кута альфа катет прилеглий у нас ось кут альфа. Катет прилеглий до кута є, а треба знайти гіпотенузу. Це тригонометрична функція косинуса. Косинус альфа – це відношення прилеглого катета, це М, до гіпотенузи, це Б.
Ну, знову ж, з цієї пропорції знаходимо, що ми множимо? Множимо ті, що лежать відомі навхрест, тобто m на одиницю, і ділимо на те, що залишилося, тобто те, що напроти невідомого. Отже, С Б, так, С Б дорівнює m помножити на один, тобто це m, і поділити на косинус альфа. Ну, це С Б. А воно складається з двох радіусів основи. Значить, радіус у нас дорівнює половинки С Б, тобто m поділити на два косинус альфа. Взяли половинку. Вже один радіус знайшли. Тепер залишилося знайти r маленьке отут. Е, ну що, знову будемо відсікати, да? Давайте проведемо тут висоту нашої трапеції А Б С Д. Ця висота відтинає отут однакові відрізки, тобто оце R і оце наше R маленьке. Отже, нам треба, поставимо тут букву К, знайти К Б. Ну, звісно, що К Б будемо шукати з іншого прямокутного трикутника. Завжди шукаємо прямокутні трикутники в цих задачах об'ємних. Ну, про об'ємні тіла обертання, ну і взагалі про об'ємні тіла. Так, значить, розглядаємо трикутник А К Б. Кут К дорівнює дев'яносто градусів. В ньому є гіпотенуза А Б, вона дорівнює М. І є кут альфа, прилеглий до К Б, до катета К Б, який нам треба знайти. Прилеглий, значить, це знову буде косинус. Отже, косинус кута альфа з цього трикутника – це відношення прилеглого катета К Б до гіпотенузи М. Приписали тут і е, давайте правило знову ж таки хреста. Да? Навхрест лежать М помножили на косинус альфа і виразили з цього К Б. К Б дорівнює М помножити на косинус альфа. Ну і поділити на один, на один же ж ми не будемо ділити. Так, все, К Б ми знайшли. Тепер, щоб знайти О один А, який дорівнює О К, нам треба від О Б, від великого радіуса, відняти оцей кусочок К Б, який ми знайшли. О Б великий радіус. Де у нас великий радіус? О, ага, ось, знайшла. Ось радіус нижньої основи. М поділити на два косинус альфа мінус К Б. К Б, ну ось ми знайшли, мінус М косинус альфа.
Е, ну, е, навіть і не знаю. Ну, давайте до спільного зведемо. Так, значить, сюди додатковий два косинус альфа. І буде у нас m мінус m, тут два косинус квадрат альфа. Косинус помножити на косинус. Так. І тут поділити на косинус альфа. Дорівнює. Винесемо m зверху, тут буде один мінус два косинус квадрат альфа поділити на два косинус альфа. Ну, можна спростити ще, давайте пригадаємо. Ну, може, не всі пам'ятають формулу одиниця мінус два косинус квадрат альфа. Але, в принципі, повинні пам'ятати, це, ем, ну, якби дорівнює косинусу подвійного кута. Ну, хто забув, тоді можна одиничку розписати через основну тригонометричну тотожність, що це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа, мінус два косинус квадрат альфа. І виходить, що це у нас подібні. Ми зводимо подібні, синус квадрат альфа залишається, а тут буде мінус косинус квадрат альфа. Але ми знаємо таку формулу, що косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа – це формула подвійного кута косинуса двох альфа. А у нас тут навпаки, міняємо місцями. Ну, коли ми в різниці міняємо місцями, ми наперед виносимо мінус. Тобто це дорівнює мінус косинус двох альфа. Отже, тут остаточна відповідь. Мінус переносимо тут сюди, перед дроб'ю. Тут буде m косинус двох альфа поділити на два косинус альфа. Оце остаточна відповідь. Так, ну, сподіваюся, що вам було зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, запитуйте. Якщо хочете розібрати якесь завдання, яке складне для вас, теж можете написати. Спробуємо розібратися. Все, дякую вам за увагу. Поставте вподобайку, будь ласка, це просуває український контент на Ютубі. Ну і взагалі просуває мій канал, збільшує перегляди. Тому, будь ласочка, поставте вподобайку. Все, дякую вам за увагу, всім гарного, ну, вже, мабуть, не гарного вечора, бо вечір уже пройшов, багато зараз часу. Всім тихої ночі, особливо тим, хто в Україні. Все, бережіть себе. До побачення.